Я родом з Чернігівської області. В родині в мене є військові, це тато. Хоча він родом з Росії, з Удмуртії. Проте він по життю так склалося, що служив в Германії, потім його направили ліквідатором наслідків на ЧАЕС. Ну і потім він продовжив службу вже в Чернігівській області. Він зараз абсолютно не розуміє наших сусідів. Він відрікається від того, навіть, що він там народився. І навіть враховуючи, що йому важко, дуже важко говорити українською мовою, то він навіть ламаною намагається щось іноді говорити. Саме до авіації любов мені привив Чернігівський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. Вирішив вступити до Чернігівського ліцею через те, що я ще з дитинства, ну, марив військовою службою, мені подобалось це все. Військова форма, фільми військові, там, про війну. Хоча який же ж я дурний тоді був, краще б не було <laughs> цієї всієї війни і нічого всього. Плюс в мене тато мисливець, ми з ним полювали, ходили. Тобто зі зброєю я був знайомий, там, він потім ще й там купив воздушку, пневматичний пістолет. І мені це все подобалось, то чому би не піти в Чернігівський ліцей? По-перше, не так вже й далеко, і по-друге, все ж таки те, що я хотів, військова форма. Ну, от ми прийшли туди. Але ну, додам до того, що мені завжди хотілося відчути політ. Тобто я постійно кричав, ну, дивився в небо і кричав: "Масальот, масальот". Ще коли малий був, ну, на городі там картоплю копали, дивлюсь, літак летить, і так постійно хотілося, бо вертольот якийсь пролітає. Дуже хотілося політати, проте, ну, мені здавалося, що в мене ніколи не вийде цього. Ну, бо я малий був, не розумів, як це взагалі відбувається. Ну, а потім трохи вже згодом пішов в Чернігівський ліцей. Там синя форма льотна, там багато чого залишилося з Чернігівського військового вищого училища льотчиків. Там музей авіаційний. Багато командирів взводів було саме авіаційного персоналу, колишній інженерно-авіаційний склад. Також були льотчики в управлінні ліцею, з якими ми спілкувалися, нам цікаво було їх послухати.